Керування дроном — це складна штука, там багато різних компонентів. І навіть якщо у вас просто там ніякого кастома немає, а дев'ятсот п'ятнадцять умовно керування і там п'ять і вісім відео, то тут, в принципі, проблем би бути не мало ніяких. Там чи керування два і чотири, п'ять і вісім відео, люди літають, вплив керування на відео досить невеликий. Якщо ви починаєте робити якісь кастомні штуки, тобто сувати частоту, очевидно, що там обладнання не надто розраховано на ті частоти, вже виникають певні впливи. Навіть взявши стандартний якийсь дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц передавач, от тут ми маємо тих дев'ятсот з чимось мегагерц у нас пік керування. От, і ми бачимо, що тут є дуже багато різних ще. Але якщо у вас відео п'ять і вісім, то це типу менша проблема. А якщо у вас відео спускається вниз, і воно там типу три і три або один і два, то відповідно ясно, що тих дев'ятсот п'ятнадцять, які близько біля один і два, вони починають робити заваду. От, якщо у вас ретранслятор якийсь, де стоїть дуже близько передавачі і приймачі, відео і керування, і ще якщо різні частоти, то очевидно, що все починає одне на одного робити наводки. Для того, щоб цим щось зробити, найпростіше рішення — це просто придумати фільтр. Фільтр, який буде відрізати зайву частоту. От, наприклад, якщо ми маємо керування, і ми знаємо, що наше керування буде ось тут в діапазоні там вісімсот шістдесят сім мегагерц, то нам оця от штука, яка тут випромінюється чомусь на чотириста сорок, ну, вона абсолютно не має ніякої ролі. Так само не має ніякої ролі оця вся річ позаду. От, якщо ми зробимо якийсь смугопропускний фільтр, який буде пропускати тільки нам оцю потрібну частоту, фактично то, що тут зеленим обведено, чудово. Якщо ні, ми можемо зробити просто фільтр нижніх частот. Такі фільтри існують, їх можна купити в тому числі для якогось Аліекспресі, але от мені прислали виробники системи Барвінок свої фільтри. У них є три фільтри, позначені різними кольорами. Відповідно, у них є білий, який пропускає чотириста тридцять три і дев'ятсот п'ятнадцять, зверху написано, знизу написано, що він блокувати повинен. Тобто фільтр пропускає керування і блокує відео. Так само у них є червоний фільтр, який пропускає керування так само на чотириста тридцять три і призначений для подавлення відео на один і два і на три і три, тобто нижчі частоти відео. От і чорний фільтр, який пропускає так само чотириста тридцять три дев'ятсот п'ятнадцять, але блокує він переважно п'ять нуль, п'ять і вісім, тобто високі частоти відео. От я трохи з цими фільтрами побавився, тут у мене є пульт, HackRF, резинова качечка, все як має бути. От, і просто покажу зараз невеличкий результат. Так, зразу скажу, що, по-перше, це не зовсім тест, тобто, типу, я, звичайно, можу взяти, поміряти характеристики фільтра і намалювати графік, що він пропускає, що він подавлює, але тут у нас вже є графіки на сторінці Барвінку самого, типу, можна їм повірити.
То я просто підключив кілька фільтрів до свого пульта і на різних частотах попробував подивитися картинку на спектральному аналізаторі, типу візуально побачити, як воно працює. І друга штука – це зовсім ніяке не розкриття супердержавних таємниць чи ще чогось такого. Такі речі продаються. Більш того, такі речі, якщо вони виробляються в нас, я дуже би радив брати саме в нас. От, з одного боку, ви підтримуєте вітчизняного виробника, з другого боку, ви маєте прямий контакт і можете запитати про якісь характеристики, про якісь нюанси українською мовою без жодних проблем. От. І третій нюанс – це не реклама, мені ці штуки дали потестити, тому що я просто цікавлюся такими речами. Я їх потестую, поверну назад. А люди, яким потрібна така річ, будуть знати, де їх взяти. Люди, яким така річ не потрібна, тобто якщо ви займаєтесь просто як хобі, літаєте на дроні, просто забудьте про це, не дивіться, воно вам не пригодиться. Е, так, от ми маємо ті самі намальовані фільтри. І є табличка, по якій вибирають потрібний фільтр. Тобто ви дивитеся, який у вас діапазон керування потрібний вам, чотириста тридцять три, чи дев'ятсот п'ятнадцять і чотириста тридцять три, і яке вам відео треба подавлювати. Відповідно, якщо, наприклад, у вас керування чотириста тридцять три, і вам треба відео один і два або три і три, це типу відео, на якому ви літаєте. Тобто у вас на ретрику стоїть таке керування і таке відео. Тоді ви на модуль керування прикручуєте фільтр, і він відрізає оці частоти. Вони не попадають на відео і не роблять йому лишньої завади. От тут є технічні характеристики кожного фільтра і є, власне, характеристика, яка показує, що він пропускає, що він подавлює. Тобто, де висока зелена лінія, хто не орієнтується, це частоти, яких він не робить майже ніякої завади. От де ця лінія низька, ці смуги, ці смуги частот подавлюються. Відповідно, ми бачимо, що воно не там, скажімо так, якась булова величина, тобто не включено-виключено, на кожній окремій частоті є якась своя ступінь подавлення, тому не, не варто очікувати, що у вас буде типу на спектральному аналізаторі там гладенька лінія. Так, це фактично все, що написано на сторінці Барвінку. Я додам посилання в опис відео, відповідно, тут є розповсюдження, контакти, як це купити, як зв'язатися з виробником. Тепер трохи моїх тестів. Оцей тест, отже, тут у мене пульт з передавачем включеним на п'ятсот двадцять мегагерц, і є, відповідно, три картинки. Верхня картинка – це просто спектр сигналу без будь-яких фільтрів. Відповідно, ми бачимо тут наше керування в районі п'ятсот двадцять десь. Друга картинка – це червоний фільтр. Нагадаю, що він призначений для пропускання чотириста тридцять три керування і подавлення відео один і два, а також три і три. Відповідно, ми тут бачимо наше керування практично не змінилося, ну, тобто сигнал практично сила його не змінилася. Відповідно, на один і два, якщо ми дивилися, тут було багато досить шумів, тут їх стало, типу, мені здається, що менше. От, ну, пізніше ми побачимо. І, як бачимо, на всьому вищих частотах шумів стало значно менше. От, наступний білий фільтр, який для керування чотири і три, для керування чотириста тридцять три та дев'ятсот п'ятнадцять. Відповідно, ми тут бачимо, що чотириста тридцять три так само пропускає. І отут є пік в районі гігагерца, це якраз пропускання тих дев'ятсот п'ятнадцять.
От, і от це, це цікава картинка, де ми взяли і поставили керування тисяча двісті. Ну, тобто на такому літати, звичайно, не можна, але для на столі потестити виглядає прикольно. Ми симулюємо просто пультом відеосигнал. Як ми бачимо, без фільтрів у нас є от тисяча двісті і є купа інших гармонік. І далі ми бачимо червоний фільтр, і тут, власне, оця частина, де було один і два, вона зовсім відсутня, тому що цей фільтр якраз на подавлення один і два. От і ми бачимо, що він цю штуку повністю знищив.